Вітаю всіх на каналі Зірка тАро. Сьогодні продовжуємо з вами далі практику медитації на старші аркани. І сьогодні з вами у нас на черзі 12-й аркан, а саме Повішений. Ті, хто добре вже знають даний аркан, можуть собі уявити його. Хто ще погано візуально володіє всіма арканами, будь ласка, можете поставити цю карту перед собою, так вам легше буде її розглядати і входити в її образ, взагалі працювати з її візуалізацією. Що ми бачимо на аркані? Перше, що кидається нам в очі, це те, що людина, що висить в неприродній позі, вниз головою. Навряд чи вона може бути зручною, так? Але давайте розглянемо глибше. З урахуванням того, що людина прив'язана, напевно, ми це зможемо лише здогадуватися, тому що ми насправді не бачимо, що позаду неї. Частково цей аркан можна розглядати як покарання за вчинені проступки, так? Але знову ж таки, покарання ким і за що. Тут є дві складові. Можливо, його зв'язали, так? Але, як мінімум, він не пручався. А можливо, людина висить за власною волею. Якщо говорити про самопокарання, це може бути як самопокарання, так? Тобто підвішування на певний час. Можливо, це для пошуку іншої точки зору, наприклад, тощо. Дивимось далі це все. Якщо ми говоримо перед тим, як взагалі почати медитацію, розглядати аркан саме про чакри, які будуть працювати на цьому аркані в медитації, то це майже всі чакри. Чому? Тому що аркан впливає на всі прояви життя, як духовні, так і матеріальні. Вдивіться на малюнок. Найчастіше в класичному Вейті його зображували в червоних штанах. Інколи штани і рубашки там міняються кольорами, тобто одне синє, друге червоне. Так от, якщо ще штани ви бачите червоні, так, то червоний у нас відповідає за нижні енергетичні ресурси, саме за матеріальний низькочастотний світ, так, який за своїм діапазоном, ну, найближчий це до Муладхари, так, ну, можливо, ще помаранчева свадхісана, там, дивлячись, наскільки цей колір червоний.
Якщо на ньому, на вашому зображенні блакитна сорочка, наприклад, так само це вказує на чакри, але вже вищого рівня. Те ж саме вішуддха, аджна, тобто всі кольори, відтінки блакитного, фіолетового. Ну і німб над самою головою, що розповідає нам про роботу найвищої чакри. Отже, виходячи з цього, ми можемо виділити два напрямки роботи, які ми можемо для себе вибрати з даним арканом. Ментальний і ситуаційний. Так? У першому, працюючи на менталі з арканом, ми змінюємо свій погляд на події, що відбуваються навколо нас, за рахунок того, що ми змінюємо кут бачення, так? Свій кут зору на всі події, на світ в цілому. У цьому разі догори дригом взагалі, так, це умовно ми беремо абстрактно, так? Тобто не в прямому сенсі людині треба перевіситись вниз голови, а абстрактно, тобто умовно на ментальному плані нам потрібно подивитися з іншого кута. І тоді щось нам проясниться. Отже, але це не обов'язково, так? Може потрібен, щоб був якийсь там кардинально інший погляд. Ну, типу, тут я думав вліво, а тут я подумав про те, що мені треба справа зайти. Тобто це не обов'язково саме настільки інший кут зору. Взагалі він має стати правильним або неправильним, так? Тобто вирішення ситуації, вирішення питання, так чи ні. Все залежить від того, чи збігається ваш кут зору, так, з кутом зору людей, які вас оточують в цей момент. Це теж немаловажно. Також людина, зображена на цій карті, вона яка? Відчуйте, подивіться, що вона робить? Нічого, вона висить. Тобто вона пасивна. Вона або не хоче, або не може в цей час щось робити. Але що? Це не заважає їй проводити внутрішню роботу. Тобто в цей час, якщо вона фізично нічого не робить пасивно, це не означає, що в цей час внутрішньо вона не працює. Внутрішньо в цей час така людина дійсно працює і працює над собою. Вона пізнає свій світ, вона дає собі відповіді на якісь питання, так? В цей час очі відкриті, тобто умовно ваш зір, навіть якщо на фізичному рівні ви можете закрити очі, на внутрішньому рівні вони у вас відкриті.
Це стан шлях до пізнання себе і світу. Тому дуже часто повішеного сприймають не як винного злочинця, наприклад, так, не як того, кого покарали за щось, так, а як людину, яка шукає істину, яка шукає певного просвітлення в своїх думках, рішеннях. Людина вчиться на своїх помилках, так? Якщо вона не робить помилок, значить вона нічого не робить зі своїм навчанням. Зробивши помилку, людина отримує деяке покарання, так? Потрапляє в неприємну ситуацію, а згодом робить з усього цього висновок і що знаходить рішення і стає на щабель, скажімо, досвідченішою в цьому питанні. Ці два стани відображені в образі цього аркана. А якщо ж в більш глобальному і піднесеному такому духотворному сенсі, так, як зараз дуже всі люблять популярно, повішений одночасно є і злочинцем, який отримав по заслугах, і людиною, що знаходить мудрість і святість. Чому? Тому що, дивіться, якщо отут ми зараз давайте трошечки згадаємо про карму, кармічні системи. Людина, здійснюючи проступок, так, порушує певний баланс в всесвіті. Коли ці проступки настільки накоплюються в негативному, так, полюсі, це призводить до того, що людина знову і знову перевтілюється на планеті Земля для напрацювання, відпрацювання, ну, тобто, щоб свою карму все врешті-решт покращити. Взагалі питання з кармою – це досить глибоке питання, потрібно роздивлятися окремо. Тому трошечки давайте так, дуже-дуже поверхнево по цьому йдемо. Тому для того, аби навчитися жити в гармонії з Всесвітом, так, і з його правилами, знаходити мудрість, ставати освіченою, то виходити з цього циклу, так би мовити, цього колеса сансари свого, так, потрібно досягти певного розуміння в першу чергу себе. Тому цей аркан не говорить безпосередньо про карму, так, але, як я кажу, дуже поверхнево він зачіпає питання саме про неї. Ще одним важливим символом аркану є дерево, так, на якому саме висить людина.
Що це за дерево? І можна сказати, що іноді гілки на цьому дереві на деяких картах можуть зображатися сухими, на деякому зеленими. Карти, на яких це дерево зображається більш сухе, вказує на якесь більш важке становище при використанні карти. Так? Для медитації краще все ж таки використовувати образ дерева з живим зеленим листям, тому що ми шукаємо розв'язки, ми шукаємо подальшого розвитку, так? Тобто, а не заморозки, там, призупинки якоїсь ситуації на невиважений період часу. Тому дерево з листям – вказівка на живий процес, на енергію землі та природи, так? На саме підтримку нас від природи. Це дає певну опору і впевненість, даючи змогу розвиватися далі. Так? І не просто розвиватися, а досить таки знайти рішучий і самий найвірогідніший план і сценарій дійства. Тобто в процесі присутня внутрішня динаміка і енергія. Також, звертаючись до легенд, так, ми з вами згадуємо, що ось цей аркан нам дуже характерно нагадує ось цю скандинавського бога Одіна, так, який добровільно повис на дереві Ігдрасіля, так, саме от в такій позі, для того, щоб здобути певну мудрість, знання, так, і за що боги схвалили таку його самопожертву і дали йому знання про руни, такі він потім приніс вже людям. От вам такий от прямий архетип того, що таке дерево і повішена людина, що вона на ньому здобуває. Інший же аспект роботи з даним арканом безпосередньо буде пов'язаний з ситуаціями, що відбуваються навколо, і нашим впливом на них. Якщо ми висимо прив'язані на дереві, то не можемо впливати на навколишній світ, ну, логічно. Не можемо ухвалювати рішення, не можемо втілювати свої ідеї в життя. А ось внутрішньо підтримувати ідеї, так, щоб вони взагалі не зласні, це можемо. Тобто в цьому разі ми відсторонені від усього того, що відбувається, ми не можемо на це впливати, але ми можемо підтримувати цю ідею в собі. Якщо ситуація здається нам несприятливою і навіть досить небезпечною, то ми можемо що саме відсторонитися. Тобто піти ось на це дерево, тим самим відокремивши себе від навколишнього світу, знявши на певний час будь-яку відповідальність і зберегти таким чином сили.
Єдине, що дивися, ось такий вчинок самоусунення, так, він дещо перегукується з тим схожим, як це було на відлюднику. Але різниця в тому, що відлюдник взагалі полишає світ людей, так, і відходить від них у свій внутрішній світ далеко-далеко. Так? Повішений же не покидає світ. Ви не уходите з соціуму, так? Ви просто на певний час передаєте права управління всім навколо, і, зокрема, собою, комусь, так, в соціуму. Ось і відмінність в тому, що відлюдник, коли відходить взагалі від світу, він вже перестає бути господарем своєї долі. Так, він пішов, він зник і він вже не впливає на те, що відбувається, він навіть не підтримує цю ідею. Так? Але повішений буде навпаки. Це як тимчасово, так, ви відсторонилися, але ви надалі спостерігаєте, чуєте і бачите. Тобто ви берете такий собі тайм-аут, подумати, і щоб з новими силами, з новим рішенням знову взяти контроль над ситуацією в свої руки. Тобто повішений уходить назавжди, так? Ой, відлюдник, а повішений тільки на певний час, і то не соціумом, а лише в себе. У такому випадку енергія арканів використовується для того, щоб звільнитися від тих умовних мотузок, що є на руках. Ну, ми припускаємо, що руки у нього зв'язані, так? І щоб злізти з дерева, в повною мірою повернутися у світ. Це означатиме для нас вихід із глухого кута, занурення в те, що відбувається, активацію свідомості і свідомих дій. Але тут варто так само зрозуміти, що ми опинилися в такому становищі, можливо, через те, що нам не вистачає сил, так, щоб упоратися з певними ситуаціями. І ми неусвідомлено вирішили заповнити свої втрати, то робота з цим арканом може бути що? Передчасною. Тобто, можливо, нам не варто лізти на це дерево. Тому, медитуючи на цей аркан, постарайтесь зрозуміти, чи достатньо у вас сили не тільки для того, щоб злізти з дерева після медитації, а щоб самому згодом відповідати за все, що відбувається. Якщо ж ви відчуваєте слабкість, невпевненість, то тут вам допоможуть ті аркани, які ми з вами дивилися раніше. Так? Тобто всі аркани до, умовно, до 12-го, це і сила, і правосуддя, і імператриця, ієрофант, маг, тощо. Туди звертаємося, щоб свої сили відновити для того, щоб знову брати контроль в свої руки.
Взагалі використання цього аркану передбачає кілька дій, які йдуть одна за одною. Що в результаті і дає нам що поштовх до вирішення складної ситуації, за відповіддю по якої ми прийшли. Так? Наступний крок – це зміна своєї позиції на цьому аркані, тобто зміна свого кута зору, що дає змогу нам побачити нові моменти, деталі, шляхи виходу з положення, абсолютно інший кут зору, не завжди діаметрально протилежний. На заключному етапі це повернути ситуацію трохи назад. В якому смислі? Ситуація залишається тою, так? Але ви в цю ситуацію повертаєтеся іншим. Тобто ви для себе в собі перекручуєте цю ситуацію назад, ви розглядаєте її під всіми кутами і повертаєтесь уже в цю ситуацію в реальності під іншими рішеннями, з іншим баченням. Варто також зрозуміти, що поки ви перебуваєте в цьому стані повішеного, від вас, ще раз наголошую, нічого не залежить і вас ніщо не стосується. Як тільки ви вийшли з цього стану, ви відповідаєте за те, що відбувається, і ваша доля опиняється у ваших руках. Поки ви висите на дереві, ви не можете на фізичному рівні впливати на ситуацію. Ви можете лише підтримувати ту ідею, так, яка є, але ви не вирішуєте, так, не втручаєтесь, якщо це якийсь конфлікт, там, в доказові моменти і так далі. Ви самоусовуєтеся на час, аби подумати. Що дає цей аркан нам? По-перше, вихід із ситуації та повернення назад, відпускання того, що відбувається для самостійного розвитку, припинення активних дій, це інший погляд на ситуацію, новий кут зору, про те, що ми казали, новий кут погляду, ну, кут зору, кут погляду, в принципі, це, здається, про одне і те ж. Який плюс? Відновлення життєвих сил. Тобто, якщо ви повністю не вимотані так, що вам потрібно йти на інші аркани, спочатку фізично встановитися, так? Якщо у вас достатньо сил, то на цьому етапі підходить невелике перезарядження, іде відновлення життєвих сил, внутрішнє перетворення, набуття мудрості, так, можливість вивести когось із процесу. Тобто ви здобуваєте сили для того, щоб, бачачи, розуміючи, що хтось повинен вийти з цього процесу, у вас здобуваються ці сили, аби це зробити. Тому от такі моменти. Отже, давайте, приступаючи до медитації, Робіть так, щоб вас ніхто не відволікав. Так? Ще раз нагадую, оскільки в цьому аркані задіяні всі чакри, так, то входити в нього можна через будь-який колір, але оптимально, напевно, на мій погляд, буде використання серцевої чакри зеленого кольору анахати, так, оскільки вона є центральною, так і наповнюючись енергією через неї, вам рівною мірою буде зручно проводити енергію як вниз, так і вгору. Нагадую, перша чакра з землі лише бере енергію, сьома чакра лише з космосу, тому ті дві чакри ніяк не можуть і ту, і ту енергію провести. А от посередня чакра може віддавати і вниз, і вгору, і куди угодно. Навколо, туди-сюди бігати з енергією. Крім того, ця чакра добре, що буде підходити для медитації на природу, адже зелений колір та в дерево є ключовою фігурою в цьому аркані, на дереві саме зелене листя. Колір, для вас буде, якщо гармонічний, то йдіть через цю чакру. Взагалі відчуйте, через яку чакру вам буде гармонічно, щоб працювати в медитацію на цьому аркані. Це, до речі, теж досить індивідуально. Я даю лише загальні такі пояснення. Отже, зосередилися, налаштувалися, виключили всі звуки, попросили рідних вас не турбувати, приймаємо ту позу, в якій вам зручно медитувати.
Зручно вмощуємося і налаштовуємося. Глибоко вдихніть, видихніть. Ще раз глибоко вдихайте, видихайте. Відчувайте, як ваше тіло стає зовсім легеньким. І поволі вас огортає туман. Ви пливете в цьому тумані, не відчуваючи і не бачачи нічого. Всі проблеми залишаються позаду вас. Через деякий час ви ногами починаєте відчувати землю, і туман поволі розступається, і ви бачите навколо себе зелену галявину і великий-великий ліс. Зверху приємно й тепло світить сонечко. Ви починаєте ось рух по галявині в напрямок лісу.
Ви входите в нього по доріжці і йдете вузькою, зеленою, твердою доріжкою, навколо вас дерева. Вони різні, різного розміру, різного кольору. Та ви йдете вперед. Вам не цікаво нічого. Ви проходите вперед доти, доки не побачите зелену галявину, на якій стоїть величезне кремезне дерево. Воно практично не має листя і гілок, але досить міцно сидить корінням в землі. Воно просто величезне, ви не можете його просто так охопити. Ви обходите це дерево навколо, милуєтеся його величчю і силою. Потім стаєте навпроти нього і подумки звертаєтеся, просите в нього енергії, сил для відновлення, можливості сховатися, тимчасово перепочити від усього, що відбувається в вашому житті, і набратися мудрості від його коріння. Невелика гілочка витягається з дерева і спускається до вас. Вона охоплює вас за ноги і піднімає вгору. Інша гілочка поволі виходить з дерева і починає підтримувати вас під спину, аби ви комфортно себе відчували. Поволі ви опиняєтеся вниз головою і відчуваєте, як стовбур дерева притискається до вашої спини. Світ перевертається, і тому ви віддаляєтеся від нього. Тепер є тільки ви і вічне дерево. А весь інший світ перебуває осторонь від вас за межами цієї галявини. А ви прибираєте руки за спину, щоб захистити себе від усякої діяльності та контактів із зовнішнім світом. Ваше тіло випрямляється, розтягується приємно, потік енергії в ньому починає нормалізовуватися. Поступово ви починаєте обростати молодими пагонами. Вони огортають вас з усіх боків, розпускають своє молоде соковите листя, формуючи кокон і остаточно закриваючи вас від світу. Тепер ви входите в повний контакт із цим деревом і стаєте його частиною.
Ви відчуваєте, як його енергія протікає всередині вас, як циркулює у вашому організмі. Своїм корінням дерево збирає енергію землі з самих її надр, а високі гілки сприймають енергію неба. Зібрана деревом енергія поступово стікає зверху вниз, наповнюючи ваші ноги, проходячи далі, повністю очищаючи ваше тіло. Всі важкі думки разом із потоком залишають вашу голову, йдучи в коріння дерева і зникаючи назавжди. Таким чином ви відкриваєтеся енергії космосу у зворотньому порядку, насичуючи спочатку свої нижні чакри і поступово переходячи до вищих. Висока енергія, проходячи таким чином через ваше тіло, відкриває нові можливості та здібності, активує ті потенціали, які ви маєте, які раніше були приховані і невідомі для вас. Численні гілочки листя, які оточують ваше тіло, починають живити приємною прохолодою, насичаючи ще більше ваше тіло енергією. З кожного листочка у вас сочиться ніжна, м'яка, поживна енергія. Ви продовжуєте перебувати в такому положенні, поки повністю не насититеся, поки повністю не активізуєте всі ваші чакри і ваш потенціал. Коли ви досягнете повної гармонії, заспокоєння і безтурботності, коли будете відчувати готовність зійти з цього дерева, листочки почнуть поступово відлипати, а гілочки розплутуватися і спрямовуватися назад до дерева. Через деякий час ви повністю звільняєтеся від захисного шару з гілок і листя. Кокон поступово розповзається назад в дерево. Але ви продовжуєте висіти на дереві вниз головою. Відчуйте тепер ваші відчуття, коли перед вами знову відкривається зовнішній світ, але тепер ви можете поглянути на нього зовсім інакше, з іншої позиції, з нової точки зору. Тепер ви можете розгледіти все в деталях, побачити ситуацію такою, якою вона є, оскільки ви позбулися своїх страхів, сумнівів і слабкості. До того ж, найбільш напружені моменти вже у минулому, поки ви були надійно захищені в коконі на дереві. Тепер, відчуваючи себе сповненим сил, гармонійним, Знаючи відповіді на питання щодо вирішення ситуації, знову оцінивши все, дозволивши собі впливати на своє подальше життя, набравши сил, ви ухвалюєте рішення покинути дерево і повернутися назад у ваш світ. Ви звільняєте свої руки і плавно сповзаєте на землю, після чого піднімаєтеся і твердо, комфортно встаєте на ноги. Тепер вас ніщо не турбує, ви знаєте, як діяти далі. Ваше тіло починає випромінювати світіння, оскільки ви наповнені енергією і після повернення у вихідне положення. Ви дякуєте дереву за подарований час та сили і поступово починаєте виходити з лісу. Ви знову йдете тією ж самою стежкою, але на цей раз навколо вас все виглядає інакше. Тепер ви бачите саму суть, глиб кожної рослини в цьому лісі. Ви бачите ще більше фарб, відтінків і ситуацій. Поступово ліс починає розчинятися, і ви знову опиняєтеся на зеленій галявині, яке яскраво освітлює сонечко. Ви піднімаєте очі догори, і вас поступово огортає біло-зелений туман. Тепер він ще легкіший і ще свіжіший. Ви глибоко вдихаєте і відчуваєте, як ваші ноги відриваються від землі. Ви видихаєте і відчуваєте себе в невісомості. Знову глибоко вдихаєте і в цей час починаєте відчувати знову землю під ногами. Видихаєте і ворушите руками. З третім подихом повільно відкриваєте очі і на видохі ви бачите себе знову в себе вдома. Тепер у вас є енергія і рішення, як діяти далі.